Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії некромант Авель. Вітаю, Авель!
Вітаю, Тетяна.
Авель, перше, про що б хотілося поговорити, з'явилась новина, що окупанти впритул підійшли до Куп'янська Харківської області. Місто регулярно страждає від обстрілів росіян із різних видів озброєння. Чи буде окупований Куп'янськ?
Ну, до того йде насправді. Говорять, буде.
Звільнимо з часом?
Звільним. Дуже швидко.
А, тобто якось воно так швидко буде.
І туди, і сюди.
Угу. Так, президент Зеленський заявив, що 10 березня буде з офіційним візитом у Саудівській Аравії. Чи буде дійсно цей візит? Тому що ще зараз заявляється, що представники США планують приїхати в Київ. І чи приїдуть представники США в Київ?
І в Аравії буде, і в Київ приїдуть. Прям їдуть, їдуть.
Угу. Угу. А що це дасть для нас, оцей візит представників США?
Установлять тут порядок, який має бути. Продиктують умови на реалізацію, продиктують умови на декілька років руху і, напевно, що залишать якусь людину, яка буде за цим наблюдати. І десь от, в діапазоні, ну, не декількох місяців, тяжко сказати, декілька місяців, ну, цей, перевибори.
Бачите, ви також.
Зеленського вже не залишать на місці.
Ви бачите, що це буде якийсь другий президент?
Да.
Це може бути людина у військовій формі? Або жінка, наприклад.
Не кажуть за це. А людина у військовій формі буде якась, але це не президент, це буде людина при державі, яка буде займатися реформами воєнними. Можливо, навіть з Америки представлена.
До речі, цікава новина з'явилась. Спецпредставник Трампа Келлог сьогодні ввечері. Дата запису програми у нас іде 18-го.
Рухи, може, в Одесі. Десь, може, в Одесі рухи будуть. Но я би не сказав, що це прям якісь напади.
А в остальних територіях спокійно.
Також в Російській Федерації представник РФ Ушаков заявив, що Путін сам вирішить, коли почнуться контакти щодо війни в Україні. Але після зустрічі представників США і Росії, чому це така заява? То він був такий більш відкритий, вже почали говорити вражці про переговори з США, а тепер же він тут заявляє, хоче показати, ну, включити свого останнього, цього останній раз цього тирана.
А що йому остається? Помахати пісюном? <laughs> Прямим текстом отак от. Ну, він хоче уйти, сохранивши за собою свій авторитет перед своїм населенням.
А він його збереже?
Ну, конечно. Вони ж будуть вірити в свою єдину сильну державу.
З початку 25-го року у Росії атаковано вже 16 нафтових об'єктів. Чи будуть ще подібні атаки?
Будуть. Ну, це вже в Росії починаються внутрішні перевороти від своїх же людей.
Тобто ми ще почуємо цікаві новини.
Я думаю, що вони не особливо ці новини будуть випускати за свої кордони, тим паче, що вони вже свій інфопростір, я думаю, майже повністю ізолювали.
Щодня, Авель, ми чуємо новини про викриття якихось кротів. От в наших навіть силових органах. Ось і сьогодні СБУ затримала крота ФСБ, який через дрони коригував ракетні удари по Хмельниччині. Чи ми чи не щотижня чуємо про такі великі викриття? Чи почуємо ще про викриття кротів? І чому це робиться так поступово? Тому що я вважаю, що, в принципі, Служба безпеки знає чи не всіх за 3 роки війни. Чому так поступово це викривають?
Я не думаю, що викривають, по-перше, реальних кротів. <laughs> А кого там ім'я?
Да? Так, зараз 37-річний. Так, зараз скажу. Не пишуть імені, не пишуть.
Угу. Непонятно хто, непонятно за що.
Угу.
Дуже похоже на саму правдиву інформацію або на підставлену людину. Хто неудобний, того й пихнули. Бо я думаю, що хотіло би СБУ нарити кротів десь в державі, це б зробило, я не знаю, за пару днів.
Так, Росія негативно ставиться до європейських миротворців в Україні, бо це ескалація. Але чи побачимо ми цих миротворців все-таки відчуємо на нашій території з часом?
Та що там відчувати?
Миротворці — це такі персонажі, вони зайшли, ушли. Свою роботу поробили, всіх понавчали і ушли назад на свої місця. Отаке воно щось буде. Не то, що вони приїжджають жити чи веселитися в нашій державі. Вони приїжджають, допомагають проводити реформи, навчання і потім вертаються, откуда прийшли. Все. Ну, як ми це будемо відчувати? Ну, що, хочете вчитися, давайте поскоріше. <laughs> Ідіть, тому що воєнна повинність, напевно, що знизиться трохи.
Угу. Можливо, відмінять примусову мобілізацію?
Не зараз. Ну, це подія, ну, декілька років вперед має пройти.
А чи буде мобілізація, от як кажуть, така не примусова, а за контрактом?
Контрактами? Буде. Я думаю, що армія, в принципі, вся на контрактну основу стане. Дуже похоже на це.
Повернемось до Чорнобильської атомної.
А от тільки якщо попадаєш один раз на службу, оттуда буде тяжко вибратися, бо в будь-якому непонятному випадку тебе просто вицеплювати будуть, як навченого.
Запрошую вас на мій марафон «Трансформація через старші аркани Таро». Як проходитиме в онлайн форматі? Скільки триватиме? 22 дні. Коли старт? 1 березня. Що ви отримаєте? Ви отримаєте змогу повністю трансформувати свою реальність через старші аркани Таро в ту, яку бажаєте бачити. Як бажаєте жити в достатку, з тими людьми, які хочете бачити навколо себе, і з втіленнями тих мрій, до яких ви так давно йдете. Отож, мої хороші, не пропустіть, кількість місць обмежена. На ЧАЕС частково розкриють саркофаг, щоб загасити тління, яке спричинене ударом російського безпілотника. Чи є загроза витоку радіації під час його розкриття?
Воно за межі не має вибратися.
Не бачите, так?
Тому ні, не повинно воно вибратися за межі. І якогось сильного ураження навіть поблизу не повинно бути. Це чисто на зоні Чорнобиля. От де воно є, там і проблема. Нічого не помінялося, ніхто там не жив скількись там 15 років, не поживе ще, нічого страшного.
Авель, а чи є загрози іншим атомним?
У нас є якась атомна станція десь вверху України.
Да.
От там.
Ну, це Рівненська, так от, якщо вверху взяти, якщо вище.
Карту надо. У наступний раз купимо карту, напевно.
Є карта, зараз, секунду.
Є?
Є у нас карта.
От где-то вот в якомусь такому діапазоні показує конкретно. Тут що?
Ні, там немає атомних у нас.
А де найближче до того ж?
То показали, це Миколаївщина.
Де? Де? Ні, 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 це слишком низько, надо десь вище.
Ну, вище це якщо от є у нас ось тут. Це Рівненська.
Угу.
І, ну, Хмельницький він нижче. Тобто виходить найвище.
А точно не Хмельницький.
І от Чорнобиль, можливо, загроза повторна для Чорнобиля. Ось Чорнобиль.
Да. Да.
До речі, ви вже не перший майстер, хто каже, що буде ще повторна загроза. Давайте ми так повернемо. Буде ще повторна загроза для Чорнобильської АЕС. Чи буде ця загроза, скажімо так, чи небезпечна вона, чи вдасться відбити?
Чи небезпечна це загроза? Ну, якби. Загроза там не від воєнних дій, там загроза від яких-то дебілів-дилетантів, які захочуть там полазити і що-то повзнавати, пощолкати, либо неправильно розібратися з цією ситуацією. І от по дураку вони натворять дурні.
Угу.
От. Загроза конкретно в людях, в персоналі, які зараз тим цим всім займаються. І проблема в тих людях, які паралельно можуть цим зацікавитись, які, я не знаю, искатели экстрима, які знайдуть собі там тільки проблем на голову і создадуть проблем ще для всіх. От таке є.
Авель, повернемось до військових, а верніш до військовополонених. Чи бачите ви до кінця лютого обмін військовополоненими?
Для вида зроблять, звісно ж.
А чому для виду?
Щас. Тому що нікого всерйоз в великих масштабах міняти не будуть.
І обміну всіх на всіх ви не бачите, про який так багато говорять.
Даже якщо це буде всіх на всіх, це не всіх на всіх.
Ви знаєте, хочеться поговорити з вами про військовополонених. Зараз багато інформації почало витікати про те, що наші військовополонені знаходяться не лише на території там тимчасово окупованої України або Росії, а вони знаходяться і на території Білорусі, і в Чечні. Чи бачите ви їх там?
Кому якийсь стукач був вигідний, туди і повезли. Я ж говорив, що стукачі є. Це у нас прояснення нової ситуації. В залежності від інформації їх розвозили по різним територіям, щоб вони її розпотякали, і потім їм роблять документи, щоб вони жили.
Ого, ну це така серйозна заява.
Ну, це дуже понятна заява, це війна і політика.
Авель, надзвичайно вдячні вам, що приходите до нас в ефір, ділитесь своїми прогнозами. Я хочу зараз наших підписників попросити, ви знаєте, що Авель незвичайний некромант, він дає дуже багато цікавих ритуалів, порад, які ви можете зробити самі. Напишіть, будь ласка, який би ритуал хотіли би розглянути в наступних ефірах. Можливо, це захист будинку, можливо, захист родини, можливо, на кохання, можливо, на фінансовий успіх. Напишіть, і ми обов'язково проведемо наступний ефір і не лише розглянемо актуальні політичні питання, а й дамо ритуал від Авеля, той запит, який ви напишете нам в коментарях. Авель, дякую вам ще раз. Не прощаємося, а кажемо до зустрічі на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.
До побачення, дякую за запрошення.